Одним із тих, хто добровольцем пішов до Шосткинського військкомату після 24 лютого 2022 року, був Олександр Іванович Єфременко.
Він народився 18 березня 1965 року в селі Великий Бурлук Харківської області. У 26-річному віці він переїхав жити в Шостку. В Шостці він влаштувався працювати слюсарем. В Шостці познайомився зі своєю цивільною дружиною Світланою. Жив звичайним життям. Звичайним життям звичайної людини. Працював, захоплювався риболовлею, планував майбутнє.
З початком повномасштабного російського вторгнення чоловік ніс службу в підрозділі територіальної оборони, а потім був на найгарячіших напрямках.
Захищав Харків, воював під Лиманом. За сумлінну військову службу Олександр Єфременко був двічі відзначений медаллю «Ветеран війни».
Його дуже поважали побратими, адже 58-річний чоловік ставився до них по-батьківськи, турботливо і дбайливо. Він так чекав цієї відпустки додому. У нього було стільки планів.
Олександр мріяв повернутися додому, побувати в рідній Шостці, побачити свою кохану Світлану. 10 березня Олександр і Світлана планували стати на весільний рушник і укласти шлюб.
Але доля розпорядилася зовсім по-іншому, і кохана не дочекалася Олександра Івановича на весілля.
5 березня Олександр відбув у довгоочікувану відпустку. Він думав, що поспішає назустріч своєму щастю. На жаль, машина, в якій він їхав, потрапила в аварію. Серце захисника зупинилося 5 березня 2024 року.
Добрий, щирий, безвідмовний чоловік мав багато друзів, користувався повагою серед колег.
Олександр працював з нами в нашому колективі. Був дуже позитивним, дуже старанним, любив життя, любив свій колектив, любив свою працю, відносився до всього з великим поважанням, всіх поважав. Ми приносимо всім родним, близьким співчуття, низький уклін, пухом земля.
У свої 56 він твердо вирішив стати на захист України, аби у майбутніх поколінь українського народу було право вибору, була свобода і незалежність.
Олександр Єфременко – наш справжній український безстрашний герой. Пройшов багато гарячих точок задля миру і незалежності нашої держави. Пам'ятаємо нашого героя назавжди. Глибоке співчуття рідним і близьким. Слава Україні!
Олександр Єфременко приєднався до небесного пантеону і тепер вже з неба оберігатиме своїх рідних. А завдання всіх, хто залишається на святій українській землі, зберегти пам'ять про тих героїв, завдяки кому Україна вільна і незалежна.